Sui vizi Do e libertà, le virtù, oggi ci soffermiamo U su un vizio un po' brutino, la tristezza, intesa come un abbattimento dell'animo, una afflizione porozi, costante che impedisce all'uomo di provare gioia per la propria esistenza. Rozumice, Bisogna notare che a proposito della tristezza, i padri avevano elaborato un'importante distinzione: e questa. Vi è infatti una tristezza che conviene alla vita cristiana e che, con la grazia di Dio, si, si muta in gioia. Questa, ovviamente, non va respinta e fa parte del cammino di conversione. Ma vi anche una seconda figura di tristezza che si insinua nell'anima.

Тому, che ci porta alla salvezza. Pensiamo al figlio prodigo della parabola quando tocca il fondo della sua degenerazione. Prova grande amarezza. e questa lo spinge a a rientrare in stesso Породжує смерть таким чином, існує добрий смуток, який веде до спасіння. Згадаємо блудного сина з притчі, коли він торкається дна своєї деградації, то відчуває велику гіркоту і спонукає його схаменутися, і вирішити повернутися додому, свого батька. Це благодать, побиватися над своїми гріхами, згадувати стан благодаті, з якої ми випали, плакати через те, що втратили чистоту, в якій нас бачив Бог. Але є другий смуток. Це смуток душі, це хвороба душі. Вона виникає в людському серці, коли зникає бажання чи надія. Тут ми можемо звернутися до історії учнів з Емаус. Це двоє учнів залишають Єрусалим із розчарованим серцем, а незнайомцю, який їх супроводжує, зізнаються. Ми сподівалися, що саме Він, тобто Ісус, визволить Ізраїль. Динаміка смутку пов'язана з досвідом втрати. У людському серці народжуються надії, які іноді розбиваються. Це може бути бажанням володіти чимось, чого не можна отримати, але також і щось важливе, наприклад, втрата любові. Коли це трапляється, серце людини ніби падає у прірву. А почуття, які воно переживає, це зневіра, слабкість духу, депресія, страждання. Ми всі проходимо через випробування, які породжують у нас смуток, адже життя змушує нас будувати мрії, які потім розбиваються. у такій ситуації, дехто, переживши потрясіння, покладається на надію, а дехто занурюється в меланхолію. Дозволяючи їй гноїтися у своєму серці, чи відчуваєш від цього задоволення? Дивіться на це. зрозумійте, смуток це як насолода від незадоволення, це як взяти гірку без цукру погану цукерку і смоктати цю цукерку. Certi lutti protati dove una persona è una soloda di chi non è vita nello spirito. Certe amarezze rancorose, per cui una persona ha sempre in mente una rivenzione monache vagri. Розповідає, що всі пороки мають на меті насолоду, якою б примарною вона не була, тоді як смуток насолоджується протилежним заколисуванням себе в нескінченній скорботі. Певні затяжні печалі, коли людина породов продовжує розширювати порожнечу того, кого вже немає, не відповідають життю в дусі. Певна ображеність і гіркота, коли людина завжди має на думці претензії, які змушують її приймати вигляд жертви, не породжують у нас здорового життя. Не кажучи вже про християнське у кожного в минулому є щось, що потребує зцілення. Смуток з природної емоції може перетворитися на злий стан душі. Це підступний демон, смуток. Отці пустелі описували його як хробака серця, який роз'їдає і спустошує свого господаря. Цей образ прекрасний він дає нам розуміння, що ж робити, коли мені сумно зупинитися і подивитися, чи це добрий смуток, чи це недобрий смуток, і реагувати відповідно до природи смутку. не забувайте, що смуток може бути дуже поганою річчю, яка веде нас до песимізму, веде нас до егоїзму, який важко вилікувати. Брати і сестри, ми повинні остерігатися цього смутку і думати про те, що Ісус приносить нам радість Воскресіння. Яким яким безповненим протиріч переможених бажань, нездійсненних мрій, втраченої дружби не було наше життя, завдяки Воскресінню Ісуса, ми можемо вірити, що всі будемо спасенні. Ісус, воскрес не тільки для себе, але й для нас. Щоб відкупити все щастя, яке залишилося нездійсненим у нашому житті, віра проганяє страх, а Воскресіння Христа знімає смуток як камінь з гробу. Кожен день християнина, це вправа у Воскресінні. Жорж Берзнанос у своєму відомому романі Щоденних сільського священника наводить слова парафіяльного священника Сторсі. Церква має радість, всю ту радість, яка зарезервована для цього сумного світу. Те, що ви зробили проти неї, ви зробили проти радості. А інший французький письменник Леон Блой залишив нам чудову фразу: існує лише один смуток смуток не бути святим. Нехай Дух Воскреслого Ісуса допоможе нам перемагати смуток святістю. резюме